Василь Федорусенко впевнений, що збагатіти можливо навіть під час кризи. Сьогодні чоловік прийшов до банку «Кредит Дніпро», аби розмістити депозит.
Я ветеран вашего банка. Уже сколько в банку, столько и я здесь открываю депозит.
Експерти зазначають, що в умовах економічної кризи і зниження рівня довіри населення до вітчизняних банків головне завдання українських фінустанов – запропонувати клієнтам такі механізми збереження та примноження коштів, які не просто б допомагали отримати високий додатковий дохід, а й повернули б їхню довіру. Саме такі принципи використовує в своїй роботі банк «Кредит Дніпро».
Я уже 15 лет здесь, и я ценю их за ну, компетентность, за решение всех вопросов, которые меня интересуют. Все вопросы решаются и быстро, и, понимаете, не вежливо, чтобы не сказать <laughs> нежно как-то, которое мы вот очень ценим такое отношение.
Наразі «Кредит Дніпро» пропонує українцям широкий вибір програм за вкладами для того, щоб кожний клієнт зміг підібрати оптимальний варіант для себе. Для тих, хто сумнівається у стабільності роботи фінустанов, банк «Кредит Дніпро» пропонує скористатися комфортною короткостроковою депозитною програмою «7 днів» зі ставкою до 22% річних у національній валюті. Це означає, що вкладник має можливість зняти свої кошти без втрати відсотків кожні 7 днів. Окрім цього, банк пропонує й довгострокові вклади. Наприклад, нова пропозиція «Депозит надійний» терміном від 3 до 6 місяців під підвищені проценти ставки до 25% річних у національній валюті, до 13% в доларах США і євро. Це одна з найбільш вигідних пропозицій на фінансовому ринку України.
Все-таки мы чувствуем по настроению клиентов, которые к нам приходят, что люди готовы уже мыслить сроками, до 3 месяца, даже 6 месяцев. Это хороший сигнал. В условиях, когда вкладчики, украинцы, в принципе, слегка потеряли доверие к банковской системе, к финансовой системе страны в целом, конечно же, банки работают максимально над созданием инструментов и над стратегиями, которые позволят такое доверие вкладчиков вернуть. Очень важны две составляющие. Первое – это выполнение всех своих обязательств всегда и в любых условиях. Так банк «Кредит Днепр» ни разу, ни в прошлом году, ни в этом году не задержал ни один платеж. Выплатил все и продолжает выплачивать все вклады, проценты, начисленные по этим вкладам. В общем, полностью выполняет все взятые на себя обязательства, всегда точно и в срок. Вот второй аспект – это создание тех инструментов сбережения, которые вот максимум отвечают настроению клиентов.
При цьому експерти наголошують, що по мірі того, як ситуація в Україні буде стабілізуватися, тренд високих процентних ставок за вкладами знижуватиметься. Тому зараз найкращий момент розмістити свої гроші в надійній і перевіреній фінустанові і таким чином зафіксувати дохід на високому рівні.